Слава Ісу! Ви ще дивите інформаційно-аналітичний дайджест новин УТ-1. Я ще називаю Майкл Щур. Вйо до новин! Президент Порошенко розшарив пост Цукерберга і тегнув його у своєму пості. Таким чином він долучився до флешмобу українських фейсбук-юзерів. А все почалося з того, що на минулім тижні відбувся масовий бан українських блогерів через скарги російських ботів у Abuse Team Фейсбуку.
Що?
Масовий бан українських фейсбук-юзерів через скарги російських ботів в Abuse Team.
А, потім зрозуміло.
І ось що відповів Цукерберг.
У нас немає російського офіса. Тому кожен, хто думає, що модерація відбувається з Росії антиукраїнськими модераторами, помиляється.
The second part of it is about how we do moderation and overall kind of what our approach.
Модерацію здійснюють працівники представництва компанії в Дубліні, що володіють мовою, якою зроблено допис.
Лол! Цукерберг відповів. Відповів Карл!
Верховному головнокомандувачу Петру Порошенку цього тижня показували нові українські озброєння. В якийсь момент Порошенко спитав, скільки коштує ракета? І тут Пашинський, голова парламентського комітету з питань нацбезпеки і оборони, вирішив себе проявити і назвав ціну ракети у доларах.
Сережа, я хочу, чтобы мне называли цены в гривнах, а не в долларах. И в долларах у нас цены называться не будут. Кто мне назовет цены в долларах, будет уволен сразу же.
Пане президенте, Пашинський народний депутат, і ви ніяк не можете його звільнити, навіть якщо він вам дуже сі не подобає. Хоча кому подобається Пашинський? Взагалі важко знайти людину, якій подобається Пашинський. Та й тварину таку важко знайти. Хоча нелюбов Порошенка до цифр у доларах теж можна зрозуміти. Приміром, згідно останнього рейтингу Forbes, його статки становлять всього 750 мільйонів доларів. За рік вони зменшились удвічі. Навіть мільярду вже немає. У гривнях цифра виглядає значно соліднішою – 15,4 мільярди. Тому не зліть Порошенка, кажіть все у гривнях.
І продовжуючи тему звільнень, цього тижня з органів влади одразу троє людей звільнилися за власним бажанням.
Місію завершено. Зорян Шкіряк подав у відставку.
Одіозний заступник міністра внутрішніх справ Сергій Чеботар, як того і вимагав парламентський комітет, подав у відставку.
Рада лише після п'ятої спроби позбавила Мірошника депутатського мандата.
Не так часто в Україні йдуть у відставку за власним бажанням. Нам видали, що ця ситуація дуже підозріла, і ми провели спеціальне розслідування. Зламані долі, таємничі раптові звільнення. Що стоїть за цими подіями? Це випадковість чи змова? Нам вдалося встановити, між ними є прямий зв'язок, хоча інформацію про це намагаючи тримати в таємниці. Всі ці звільнення – це ланки одного ланцюга. Звільнення українських можновладців за власним бажанням – це змова. Змова таємного транскордонного угрупування.
Представляется Ивана Ивановичами Ивановыми и действует как настоящий бандит.
Вони скрізь, вони проникли у кожну родину. Ви не повірите, але у вашу також.
Мені страшно про це говорити. В будь-який момент мене можуть звільнити.
Тебе звільнено, пиши заяву.
Ну от, звільнили. Можете мене розблюрювати.
Коли ми дізналися, хто є винуватцями цих подій, то просто не повірили. Та й ви не повірите. У всьому винні вони, баби. 12 травня після скандалу з рятувальною місією в Непалі звільняється Зорян Шкіряк. Він взяв з собою подругу у Непал. Хто вона? Жінка.
Її очільник ДСНС узяв із собою на військовий, а потім і на рейсовий літак до Катманду.
13 травня Рада позбавляє депутатських повноважень депутата Мірошника. Він попросив про звільнення після того, як журналісти опублікували його смс-листування з подругою. Хто вона? Жінка.
Мірошник одружений, як зазначено в його біографії, з Інною Іванівною, однак освічується якійсь Ользі.
Того ж дня заступник Авакова Чеботар звільняється з роботи через зятя, який напав на журналістів. Хто познайомив Чеботаря з зятем? Дочка. Хто вона? Неймовірно, але теж жінка.
Ось відео нападу цього чоловіка. Він вийшов із будинку, який записаний на Оксану Чеботар, дочку заступника міністра МВС. Саме зять Чеботаря зафіксований на відео першого нападу.
На людях угрупування жінок демонструє конструктив і відкритість.
Ми відкриті до діалогу і ми транспарентні.
Але наші джерела свідчать, що це тільки початок. Вони не зупиняться. От тільки хто буде наступним? Хто винуватий і що робити? Як і кожен серйозний журналіст-розслідувач, я також ставлю ці питання. Відповідь на них має дати Генпрокуратура, якщо генпрокурор раптом не піде у відставку за власним бажанням. Майкл Щур спеціально для УТ-1 з Майклом Щуром. І ми записали інтерв'ю з однією із жертв жіночої змови. Ми розуміємо, що ця тема надто болюча для нього, тому у розмові ми вирішили її не чіпати. Але потім передумали. Отже, пане Шкіряк, чи ви не звинувачуєте свою подругу в тому, що вона стала причиною, що ви звільнилися?
Знаєте, важко когось звинувачувати, на жаль, в подекуди хворому суспільстві, яке досить часто, не розібравшися в сутності ситуації, піддається впливу таких інформаційних атак. Тому я нікого не звинувачую, власне, я і людей не звинувачую. Так сталося, що люди здебільшого полюбляють банальщину, жовтуху, перчинку, полуничку в інформаційному просторі.
Ну, на щастя, ви їм то давали.
Я їм цього не давав, оскільки я не робив якісь таємні речі. Ми абсолютно відкрито їхали з журналістами, і вони бачили. Я навпаки дякую їй за те, що вона таким чином проявила громадянську позицію, що вона поїхала в країну, зруйновану землетрусом, а не відпочивати і пляжитись на якихось курортах. І
Чекайте, ах, це ваша, ну, якби пара, та? Ви зустрічаєтесь?
так, це моя пара.
А вона сама вирішила їхати в Непал?
Вона мене просила давно про це. І, тобто, як тільки...
Я сподіваюся, не до землетрусу?
Ні, якраз після, і вона виявила таке бажання абсолютно як волонтер, як людина, яка добре обізнана на східних практиках і яка добре знає психологію тих людей, які, власне, їдуть і в Непал, і в інші країни.
Ага.
Я відмовляв, але коли було прийнято рішення взяти журналістів і Багато хто мене зараз в цьому, ну, звинувачує. Але я вважаю, що воно було абсолютно правильним, тому що я взагалі вважаю відкритість і щирість пріоритетом у своїй діяльності. На жаль, у нас відкритість і щирість іноді сприймають зовсім не так. Ну, скажімо, там, як популізм або ще щось.
Ви на посаді голови ДСНС пробули півтора місяці десь, так?
Так.
Що ви встигли за цей час зробити?
Та багато встигли зробити. Ви знаєте, ми ж відразу оголосили про те, що мене варто сприймати не як постійного голову, а як кризового менеджера.
Ми не думали, що криза так швидко закінчиться.
Ну, ви знаєте, ми думали, що, відверто кажучи, я вже трошки засидівся. Але моєю головною задачею було трошки розворушити зміюче кубло. Це, знаєте, було такий, як вам сказати, певного роду кумівський клуб. Близько 60 вищих чиновників ДСНС було звільнено з посад. Підписано майже 2000 подань на проходження люстрації. Тобто ДСНС сьогодні переживає тотальну люстраційну перевірку. Ми ж всі пам'ятаємо, що відбулося на засіданні Кабміну. До речі, для мене це теж був сюрприз. Я не очікував ні цього.
Чесно кажучи, ви не виглядали на людину, для якої то був сюрприз тоді там на Кабміні, бо ви так собі спокійно стояли за ними двома, і тобі так...
І ви знаєте, до речі, мені частенько це згадують. Найсмішніше те, що я взагалі-то на Кабмін був запрошений для обговорення реформи <laughs> Міністерства внутрішніх справ. Я став, бо там було місце просто. Там було місце. І потім, коли, звичайно, всі ці камери повернулись, ну, повірте мені, що для мене це також був сюрприз.
А ви не думаєте, що зараз ви стали таким символом, і зараз, якщо вас наступний раз запросять на Кабмін, то де би ви не стали,
Мені вже вчора, до речі, я вчора, коли приходив, бо я був вчора в Кабміні, то мені журналісти кажуть: Зорян Несторович, за ким ви сьогодні станете?
і за ким ви стали?
Так, я до цього спокійно відношуся, не брав участь в засіданні, я просто приходив в Кабмін, оскільки я написав заяву про звільнення, потрібно було, значить, її там занести відповідні служби.
Ну добре, якщо ми таке вже серйозне питання закінчили, несерйозне питання про позу жабки.
Так.
Це справді так називається? Поза жабки?
Ви знаєте, <laughs> я вперше, до речі, про це почув. Можливо, вона так і називається. Я просто не пам'ятаю, як в йозі правильно звучить. Я не такий вже й великий ця позиція.
Оця позиція, та.
Але для, скажімо так, для дихання і для врівноваження організму це дуже корисно. Це точно.
Тобто це треба випрямити спину і стати руки і ноги рівно, так, та?
Так.
І це важко?
Ну, мені ні.
А можна я попробую, ви скажете, що я так роблю, що не так?
Ну, спробуйте.
Це
Ноги повинні бути притиснуті до землі.
отак.
Так.
Та.
О.
І тут руки як?
Абсолютно вірно.
Отак.
Добре, да, так.
І що тут робити тепер?
Все, і присісти, і тепер дихати. Є таке спеціальне йогівське дихання. Ось воно йде через ніс. <laughs> Ні, то вам довго вчитися треба. Ви зараз так. Це дихати треба вчитися ще довше, правильно, ніж сідати.
Ніж позиція. Як ви сприйняли, що раптом ні звідки з'явилися стільки... Ну, от ви були там Зорян Шкіряк, Зорян Шкіряк, та людина з цікавим ім'ям і цікавим прізвищем. І тут раптом інтернет просто заполонила кількість фотожабі того всього. Як ви це сприйняли?
Я дуже спокійно до цього ставлюся, більш того позитивно. Я не вбачаю в цьому нічого крамольного, особливо коли мова йде про якісь дотепні жарти. Я от навіть весь час згадую цю пісеньку про Чіпа і Дейла. Вона мені особисто дуже подобається. Я навіть на рінгтон хочу її, якщо десь буде така можливість, зробити, оскільки, знаєте, і Чіп і Дейл – це позитивні персонажі мультяшні, вони спішать на допомогу. Я теж завжди готовий прийти на допомогу. І до будь-яких фотожаб я ставлюся дуже позитивно.
Зорян Шкіряк, хитрий йох, Зорян Шкіряк зробить селфі.
Іноді навіть хотілося би побачити ту людину, <laughs> яка це придумує, ось і потиснути руку. Тому що, ну, самому буває весело. Знаєте, я весь час згадую, там така була картинка, це ще після тільки призначення мого було, коли лікар, значить, дивиться на пацієнта, пацієнт в позі <laughs> жабки, як ви говорите, і лікар йому каже: уважаемый, да у вас обичний шкіряк. <laughs> Розумієте?
Це ваша улюблена фотожаба, так?
Ну, там їх багато насправді, ну вони класні.
Дякую за цю розмову.
Дякую.
Дуже дякую. Нардеп Ірина Геращенко опублікувала у Фейсбуку отаке фото і такий коментар під ним. І це вже щоб остаточно добити комбатів. ПС. Комбати, не ображайтеся, дорогенькі, це я любя. Можу навіть дати поносити. Сумка дуже зручна, все влазить. Нагадаю, що пані Геращенко виступає проти того, щоб депутати одягали на засідання парламенту камуфляж. Але це не зупиняє окремих депутатів. Стоп! Це ж не камуфляж! Тобто ні, це камуфляж, але у лісі. А у залі Верховної Ради він не камуфлює, він навпаки виділяє. Камуфляж у Верховній Раді має бути іншим. Окремий для сидіння на кріслах, окремий для кулуарів, окремий для виступу на трибуні. І лише тоді можна буде сміливо говорити, що депутати прийшли у Верховну Раду у справжньому камуфляжі.
На 56-му бієнале сучасного мистецтва у Венеції відкривши український павільйон «Надія». Я не дуже всі розумію на сучаснім мистецтві, але ті, хто розуміють, кажуть, що все було на достойнім рівні. І знаєте, кому за це треба дякувати? Міністерству культури України, яке не брало участі у підготовці виставки. Не брало участі? А, і художники-учасники бієнале і справді подякували за це Мінкульту відкритим листом. Ваша відсутність виключно позитивно вплинула на кінцевий результат, а її цілющий вплив на організацію роботи павільйону та на його відкриття важко переоцінити. І Кириленко відповів, що гроші на бієнале давати і не збиравші, бо не до того зараз, і йому є на що витратити 65 тисяч євро. Чесно кажучи, я не розумію цих митців. Чого вони накинулися на пана Кириленка? Ви що, не бачите, як йому важко? У людини трагедія, на ньому лежить прокляття. Він же як цар Мідас із давньогрецьких міфів. Тільки все, до чого торкаючи пан Кириленко, перетворюючи не на золото, а на шаровари.
Дуже смачно їсти булку на манан.
І до подій на сході України. Минулого тижня губернатор Луганщини Геннадій Москаль особисто наловив на кордоні з ЛНР купу контрабандистів.
Ні, хлопці, ну це теж у магазин не розрішають завести хліба, а от ето сидить по всьому селу. То як воно на парашуті тут упало?
Ми будуємо ці фортифікаційні споруди.
Об'єми контрабанди, які йдуть з України до сепаратистів, справді вражають.
Вчера 168 машин задержали.
От всі бачать у поведінці пана Москаля, що він брутальний і жорсткий керівник. А мені здається, що перш за все він чуйний і турботливий лікар.
Пешком будете ходить с той и с другой стороны. А пиво, мочу пусть пьют.
Бачите? Він турбується про здоров'я співгромадян. Рекомендує більше ходити пішки, менше вживати алкогольних напоїв, а також радить людям експериментувати з нетрадиційною медициною.
Мочу пусть пьют.
Пан Москаль – уринотерапевт. Схоже, у епатажного російського лікаря Малахова знайшовся вітчизняний конкурент.
Как я начинал уринотерапию заниматься? Когда я изменил питание, ба, я смотрю, да она совсем другая стала. Исчез запах, исчез вкус совсем другой, как чаек. А когда упариваешь, она даже стала пахнуть какими-то такими благовониями.
Між головою адміністрації і російським телеведучим дуже багато спільного. Крім того, що вони обоє уринотерапевти, вони обоє Геннадії. Єдина суттєва відмінність у тому, що Малахов – москаль. У Дніпропетровську звільнили даїшників, яких впіймали на хабарі.
Двох інспекторів ДАІ з Новомосковська, яких активісти дорожнього контролю застигли на хабарі, звільнили з лав органів внутрішніх справ.
А ось, власне, і відео отримання хабаря, за яке їх і звільнили.
Bring me your money, just bring, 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 come on. Bring me your money in the name of the law.
У першу чергу варто відзначити роботу громадських активістів, які і зафільмували цей інцидент.
Тише, тише, Саша, пригни голову. Есть взятка пошла. Смотри, отсчитывает. Красавчик.
Схоже, що громадському активісту і справді подобається спостерігати, як даїшник отримує хабаря.
Ой, столько купюр. Смотри, как передает. Опля, вон исчезла у инспектора в руке в этой вот. Возле палочки. <laughs> Красавчики мои.
Він отримує від чого забагато задоволення.
Возле палочки. <laughs>
Спостерігати, як хтось отримує хабара і отримувати задоволення від чого – це якийсь вид вуаєризму, хабаєризм. Але навіть якщо це і новий спосіб отримати задоволення, мені це подобається, бо його результатом є звільнення хабарників.
Фу, вторая уже есть.
Але завдяки громадським активістам ми отримали ще одне цікаве відео. Виявляється, даїшники самі знімали, як беруть хабар на свій же відеореєстратор.
Це ще один вид хабарного збочення? Вони знімають власний хабар на відео, а потім вдома це переглядають? Подвоє! Дивлячи відео і дають один одному хабарі. Точніше, дає хабар активний даїшник, а бере пасивний. Дивись, я беру соточку і кладу собі в труси. В труси, Карл! Чорна магія на службі у місцевого самоврядування. Подивіться на це відео. Мер Ужгорода намагається переконати свого підлеглого бути слухняним.
Мы должны быть коллегами. А если ты не можешь этого сделать, то прости меня, но ты не сможешь работать.
Ну, нічого дивного, просто шукають спільну мову. Але те, що мер Ужгорода говорить потім...
Ты и вся твоя семья может так пострадать. Я просто тебе, я знаю. Я знаю. Я вот 3 дня назад помогал там один. Кукла Вуду. Представляешь себе? А что это такое? Ноги начали отпадать.
Він вільно використовує магію вуду, щоб тиснути на підлеглих? Я навіть уявити боюсь, які ритуали проводить Ужгородська ритуальна служба.
Кукла Вуду. Представляешь себе?
Куди дивишся уряд, міліція і СБУ? В Ужгороді є люди, які вільно використовують магію вуду. Це ж безцінні знання. Ми ж їх можемо використовувати. З допомогою вуду можна дістати Януковича, Курченка, Азарова, навіть Путіна. А потім ми змусимо вуду працювати у мирних цілях. Ми створимо Міністерство державного будівництва і очолить його будівельник державного значення Віктор Погорілов. Це були всі новини на цей тиждень. Зустрічаємося, як завжди, у суботу. Хлопці, може, досить вже мене... Хтось мою ляльку вуду взяв, чи що? Може, досить з тими грати ще?